Всім привіт! Ми з України. Я радий вас знову бачити на своєму каналі. І сьогодні я хочу показати вам в проходженні гри «Пірати. Карибське полювання», як все ж таки налаштувати пасивний дохід так, щоб постійно не бути в ямі банкрутства, щоб не було бунтів на кораблі і щоб вистачало грошей на покращення кораблів і на просто те, щоб грати і не замислюватись над тим, що постійно щось треба робити і, не дай Боже, дивитись рекламу. Та ви що? Ну, в принципі, в цьому додатку я не проти, але взагалі, як на мене, то треба так грати, щоб можна було не дивитись рекламу. <laughs> Це найкраще. Отож, я на двох своїх кораблях, на шхуні і на кечі, вийшов в плавання у відкритий світ, ось так через компас. І зараз я бачу таку ситуацію. Там відбувається якийсь бій, шхуна проти бригантини, також там десь втікає кетч, де там він? Ось тут французький кетч втікає. Зараз ми підключимося в їхній бій, також приймемо в ньому участь, захопимо кораблі, які тільки нам вдасться захопити, і на які нам вистачить свого екіпажу, оскільки ці кораблі невеличкі, мають по 26 людей екіпажу, то всі кораблі у нас <laughs> не вийде просто так захопити і забрати з собою. Тож, спробуємо захопити скільки вийде, потім повертаємося в порт, ми забираємо все з кораблів, що тільки можна, всю користь з них собі забираємо, і відправляємо ці кораблі у відкрите плавання, в піратські подорожі, і також покращуємо трюм для того, щоб більше прибутку нам приносили ці піратські подорожі. Ну що ж, поїхали. Ось ми бачимо наші дві цілі – шхуна і бригантина. Поки що я своєму другому кораблю, тобто шхуні, наказав слідувати за мною, а коли вона вже буде близенько, то я скажу атакувати. О, до речі, французький кетч клюнув на нас. В принципі, непоганий початок був би. І ось я бачу, що можна забрати ящик, вантаж, тож я його забираю і потім атакуємо французький кетч. Зразу віддаю наказ нападати. Другому кораблю надаю наказ стріляти картечу, оскільки поки він там <laughs> зізріє, поки він до нас допливе, десь він там далеченько. Ага, не дуже далеко. Коротше, поки він допливе, то хай вже розстрілює екіпаж. Ось так. Моя логіка така. Ми зупиняємося. Забираємо вантаж тютюном 3 штуки. Так, він розвертається і втікає. Втікає. Але там є вцілілі. Це нам може поповнити екіпаж в той момент, коли ми вже захопимо хоч якийсь корабель. І бачимо, що цей кетч від нас втікає. Але ми бачимо також, що бригантина іспанська йде прямо на нас. Тож ми Розвертаємо мортирку. Зупиняємося. До речі, де там наші? Ага, наш переключився. Бачили? Переключився на цей фланг. Бригантина і шхуна буде ось тут. З хвилини на хвилину. Тож я чекаю їх. Давай, давай. І починаю артпідготовку. Спочатку у нас іспанська бригантина йде, потім датська шхуна. Від того, що я нападаю на цей іспанський корабель, в очах іспанської корони я стаю таким собі злодієм. І потім ставлення до мене знову ж таки погіршується, ціни погіршуються. За пришвартування до іспанського порту з мене будуть здирати більше грошей. Але, як я й казав, на початку гри я буду трошки з усіма воювати. А далі оберемо якусь фракцію, щоб приєднатися до них. Ой, секундочку, я ж наказав стріляти тільки цими набоями картеччю. Це буде неефективно проти потужних кораблів. Вогонь. Оп. Так, там шхуна проти шхуни. А тут у нас кетч проти бригантини. В принципі, бригантина тут не прям якась заряджена. Вогонь. Не багато гармат вона має, тому є перспективи її захопити. Зараз я оп-оп-оп. Обпливаємо бочку, тому що шкода буде неймовірна. І переключаємося на інший наш корабель. Треба його рятувати. О, шхуна. Шхуну ми майже потопили. Ну, може і потопимо зараз, подивимось. Все, годі. Переключаємося на картеч. Також переключаю зразу і інший свій корабель. Ось тут можна побачити, що мій... Оп-оп-оп, вогонь. І йдемо на абордаж. О, дуже мала, мала вірогідність, що ми б витримали на абордаж, тому що у нас паритет був в кількості екіпажу. Ох. Ну, бачите, не задалася нам поки що поїздка, чи як це правильно сказати, заплив. З бочками обережніше, треба ремонтувати корабель. Заходимо в ремонт. Не хочеться його потопити.
І йдемо на абордаж. Все, я вже розстріляв. Фальштоніти, да. Не вистачає у нас екіпажу, щоб зайняти, тому ми просто витягаємо все, що тільки можна. Ага, трюм заповнений. Гаразд, тоді повертаємо їм трохи гармат, забираємо дошки, зараз ми відремонтуємося. Ось так, раз. Відремонтувалися. І дивимося, що ми можемо зробити. Цей корабель зупиняється.
Підняти прапор!
Цей у нас розвалив бригантину. Може її захопити. Кетч. Цікаво, що там кетч собі придумав.
Усім на борт!
Зараз ми захопимо бригантиною бригантину. Ось цей кетч може клюнути. Давайте ядрами нападаємо. Зараз ми забираємо собі бригантину. Давайте, давайте, хочеш.
Вітрила зневітрені!
Захоплення корабля. Чудово. Цю бригантину ми відправляємо уникати бою, щоб часом вона десь не вскочила.
Підняти прапор!
І тепер на шхуні, яка готова до бою, йдемо за кечем.
Зарядити гармати!
Все, він втікає. Це дуже добре. Переходимо на наш...
Підняти прапор!
Секундочку, на наш кетч. <laughs> Можливо, на цьому кетчі ще вистачить екіпажу для того, щоб зайняти цю шхуну. Якщо це вдасться, то це буде дуже-дуже добре. Тож зараз ми швиденько прискорюємося. Той корабель втікає. Той у нас переслідує кеча для того, щоб йому не повадно було до нас наближатися. Занадто він близько підплив. Давай ту шхуну за собою потягнемо, щоб ми потім змогли повернутися в порт. Тому що якщо він занадто близько, то ми не зможемо повернутися в порт.
Капітане, краще це перевірити!
Ей. Бачите, <laughs> бувають і такі епізоди. Той корабель, щойно було сповіщення про те, що бригантина так далеко від нас відірвалася, що у нас немає з нею зв'язку. По факту вона пришвартувалася до цього порту, біля якого ми стоїмо.
Вітрила зневітрені! Кинути якір!
Ох, у нас немає достатньо екіпажу. Ну добре. Скільки ми можемо? 3 ми можемо пересадити. Ще можемо пару чоловік, ще двох. Ще можемо трошки.
Ще одного. Ось тут зверху я дивлюсь показник, що червоний поплавок показує, що кількість екіпажу критична. Отак. І тепер переключаюся на свою ж шхуну, яка пливе зараз на цю ж саму шхуну <laughs> на підмогу. Для того, щоб що? Так, секундочку, за мною. Ніяких нападів. Нам треба захопити цю шхуну, щоб недаремний був цей весь напад. Все, у нас вистачило екіпажу. І тепер ми маємо всі разом, отже, всім за мною, ядрами, і повернутись в ось цей порт. Фух, ось такі пригоди.
Вітрила зневітрені!
І зараз ми будемо в пригоди головорізів відправляти наші кораблі. Давайте, давайте, хлопці, поплили, поплили. Той кетч все ніяк не може. Він, походу, хоче приплисти саме сюди, в іспанську фортецю чи гавань, чи як правильніше сказати. Ой-ой-ой, шхуна на нас іде. Ой, рятуйте, аби ми встигли. Що там та шхуна? А, вона стоїть. Вона стоїть пришвартована. Добре, кетч від нас втікає. Все. Ми пришвартувалися до Каракаса. Фух, ось такий цікавий запливчик у нас вийшов. Що тепер ми робимо? Ось наша шхуна новенька. Для економії грошей я не ремонтую її корпус. Я не знаю, чи впливає це на те, наскільки швидко затоне корабель, але мені здається, що ще поки що не впливає. Тож, я забираю з цієї шхуни все, що тільки можна, шляхом перекидання вантажу в інші кораблі. Навмання просто в будь-який корабель перекидаю. Також, щоб відправити в пригоду головорізів, мені треба 20 моряків. Гаразд, наймемо, зараз буде 20. Моряки 9 є, плюс 10 і плюс 1, вже є 20. Також робимо покращення, розширяємо трюм 1, розширяємо трюм 2. Таким чином, ми збільшуємо вантажомісність цього корабля, вже 2000 кг вантажомісткість цієї шхуни, і вже він зможе більш ефективно нам служити. І відправляємо в ризиковані пригоди. Буде приносити щотижня від 104 до 164 золота. Нам таке підходить. Так, секундочку. Давай. В ризиковані пригоди поїхали. Все, він відправився. Також у нас Де там у нас які кораблі? Бригантина. Бригантина з невеликою кількістю гармат. Що ми можемо з нею зробити? Те ж саме. Перевантажимо в наші бойові кораблі всі ядра, бочки, все, що там є. Можна зразу це продавати, можна перевантажувати, як вам зручніше. Також покращуємо трюм, <laughs> якщо достатньо грошей на це, бо грошей у мене було щойно впритик. Також бачимо, 24 моряки треба, щоб відправити. Наймаємо 10 вже є, вже 20, 24. Гаразд. Тепер ми відправляємо в пригоди. Бачимо, що ціна буде трошки інша. Чому? Відповідь проста. Вантажомісткість 2425. Від цього залежить, скільки буде приносити цей корабель. Що ж, відправляємо в ризиковані пригоди, не ремонтуючи. Зекономили на ремонті. Потім, якщо я прокачаю ремонтобудівну компанію на своїй базі, я б міг набагато дешевше ремонтувати кораблі, але поки що для мене це не є найважливіше. Тож, ось таким чином ми відправили кораблі. Перший шлях додаткового заробітку. Також продаємо те, що ми познімали з кораблів, наприклад, ядра. Кожне ядро по одній золотій монеті, це вже там скількись там непоганий такий заробіток у нас вийшов. Гармати, тютюн, все, що там у нас вдалося забрати, ми продаємо. На цьому ми трошки збагачуємось. І потім ми маємо в пригодах головорізів різні-різні кораблі. Я таким чином виходжу в відкритий світ, в плавання, собі забираю якісь кораблі, які тільки можливо, повертаюся в гавань, їх заряджаю, покращую їх трюм і відправляю в пригоди. Таким чином, давайте зразу покажу, наприклад, ось якась шлюпка всього лише принесла мені за період його плавання за 73 дні вже 435 монет. Це при тому, що це лише шлюп. А, наприклад, кетч якийсь за 77 днів приніс мені вже 1000 монет. А хай буде бригантина. Так, кетч, бригантина. Бригантина за 19 днів принесла 200 монет. От самі порахуйте, чи воно того вартує, чи ні. Але по факту найбільші гроші, які я маю, це саме через пасивний дохід. І якщо регулярно це не робити, то всі ці кораблі поступово будуть потоплені. І потім, до речі, оця шхуна Корито, яка була просто рознівчена, просто в нуль, вона ледве-ледве на плаву трималась, вона вже проплавала 45 днів і принесла мені 1000 золотих монет. Це я спеціально її перейменував в Корито, для того, щоб часом <laughs> не переплутати разом з якимись іншими шхунами і потім порахувати, чи було мені це вигідно. Тож, результат очевидний.
Дякую за перегляд, ставте вподобайки, пишіть коментарі, розкажіть, як ви заробляєте в цій грі, чи подобається вона вам чи ні, і які кораблі ви найбільше полюбляєте. І що ж, на сьогодні все. Зустрінемось в новій серії, в новому відео. Хай Бог береже всіх нас і на все добре. Слава Україні!